Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Наш гість сьогодні Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у. Вітаю вас.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Новий голова Чеської палати депутатів Томіо Окамура наказав зняти з парламентської будівлі прапор України, який там висів на знак солідарності з дві тисячі двадцять другого року. Коли політик робить це одним з перших своїх кроків, то чи, так би мовити, не згоріла на злодієві шапка? Це російський агент чи політик-самодур?
Давай так, мені здається, що це більше друга історія. А, окей, навіть якщо зняли прапор, о, окей, ну, медійно це неприємно, але для нас головна це робота, щоб чеська ініціатива працювала, щоб Чехія не виганяла наших співгромадян, щоб вони надавали їм подальшу допомогу. Тобто ось я дивлюся на це. Якщо раптом все ж таки будуть і виганяти, і ініціатива буде скорочуватися, тоді дійсно можна говорити про те, що є якась робота в напрямку Російської Федерації, підігрують їм. Але поки що, на щастя, чеська ініціатива залишається, постачання озброєння залишається, ну, прапор, окей, неприємно, але не критично. Якщо це виключно ціна подальшої співпраці, то хай буде так. Ми ж з вами чудово знаємо, що до влади в Чехії прийшли популісти, а популісти дуже полюбляють такі якісь невеличкі, але в той же час гучні кроки, які по великому рахунку ні на що не впливають.
Але чи не створює це в суспільстві якоїсь такої більшої агресії щодо, власне, українців? Тобто в цій ситуації, минулого разу ми з вами говорили про Польщу, цього разу про Чехію. Чи не стають чеські громадяни такі більш агресивно налаштовані щодо українців у Чехії?
Дивіться, з того, з того, що я спілкувався з чехами, то принаймні я не почув жодних змін. Це було на минулому тижні. Якогось негативу до українців ні, вони залишаються там з нами, принаймні, хоча б на словах, якогось там через тиску, негативу, негативних фідбеків я від них взагалі не чув, і я через них спілкувався там, через них отримував відгуки від інших чехів. Все по-старому, все залишилося поки що без змін. Будемо дивитися в динаміці, як вона буде змінюватися, змінюватися і чи буде змінюватися ця ситуація взагалі.
А от чи є ризик, що Путін дочекається, що такі лояльні до Кремля популісти поприходять до влади, і от в значній кількості наших партнерів, і відтак Україну ізолюють і залишать без підтримки у боротьбі з ворогом?
О, цікаве питання, цікава історія. Давайте подивимося. Так, зараз на стороні Путіна дійсно час. Йому треба просто пересидіти всіх, хто знаходиться в Європі. Він розуміє, що з Кремля він вийде тільки вперед ногами, взагалі, от по-іншому ніяк, жодних опозиційних рухів там немає і так далі, і так далі. А, дійсно, на політичній карті Європи, якщо там уявити собі Європейський Союз і уявити, що а, там у вигляді цих гральних карт, то зараз от три країни, вони відверто перевернулися такою собі а, російською рубашкою назовні. Там Угорщина, Словакія, Чехія зараз, да, от вони так перевернулися. Але ж є і процес зворотній. Наприклад, зараз в Угорщині відбувається підготовка до електоральної кампанії. Навесні двадцять шостого року чергові парламентські вибори, під час яких багаторічний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан може бути позбавлений посади. Він може злетіти. Бо, наскільки я чув від угорців, людей, які знаються на угорській політиці, кажуть, є в суспільстві величезна втома від Віктора Орбана. Є, звісно, острах того, а хто прийде інший, але от є там інший опозиційний політик, який має більш проукраїнську позицію, і, в принципі, може ситуація, припускаю, може ситуація бути в двадцять шостому році наступним чином, що так, є там три країни, які перевернулися в напрямку Російської Федерації, але в двадцять шостому році Угорщина внаслідок парламентських виборів може стати проукраїнськи налаштована. Тобто цей процес, він постійно динамічний. Якісь європейські країни стають, скажімо так, на бік Росії, якісь країни, які були на боці Росії, стають на бік України. Тому, ще раз, динаміка, і будемо за цим спостерігати.
У Фінляндії виник скандал через інцидент на уроці музики, де одинадцятирічну українську дівчинку змусили співати російську «Калінку». Ми про це говорили в ефірі вчора з мамою дитини. Цю розмову глядачі можуть побачити в нас на ютуб-каналі. Але от вас хочу запитати про те, чому у Фінляндії досі є пієтет на, до всього того російського, якщо вони і самі пережили, потерпали через страшну агресію від Москви.
Угу. Дивіться, тут треба подивитися, в якому місці саме це відбулося. Я відверто, я бачу,
Ес... Еспо.
Еспо, наскільки це далеко від кордону з Російською Федерацією. Тут дуже важливо. Я відверто скажу, бачив тільки, ну, новину про сам інцидент, але я не дивився там місто, де воно знаходиться. Якщо воно прикордонне, то, в принципі, пояснення може бути, ну, що там росіяни їздять і, в принципі, якась російська присутність є. Тобто це раз. Друге, в європейських країнах дуже розвинута толерантність. Оце ось їх біч, який працює проти них. От коли вони приймають там біженців з країн Сходу, а вони починають там різати, гвалтувати, вбивати, вони кажуть, ну, це ж такі ж люди, ми повинні бути толерантними до них. От я думаю, що ця толерантність, вона тут і так само була помічена, бо, ще раз, Росія не є агресором по відношенню до Фінляндії, тому цих речей, які відбулися в Україні, там не відбулося з точки зору там цього контенту. Хочу вірити, що фіни, вони винесуть уроки з цього інциденту на майбутнє. Хочу вірити, що Європа позбудеться тої толерантності, яка в них зараз є, і якою, до речі, користуються росіяни. Вони на цьому дуже-дуже активно грають. Плюс є така штука, називається Россотрудничество, русські дома, оці всі історії, культурні співтовариства, які під дахом, начебто, культура, Пушкін, Лермонтов, Матрьошки, вони проводять активну розвідувальну діяльність і активно присутні в європейських країнах. Загалом в світі є сімдесят шість представництв Россотрудничества. І от треба позбавлятися цих ось Россотрудничества всім європейським країнам, бо це, ще раз, це розвідка, це диверсія і це вплив на політику цих країн.
Експорт Китаю до Росії в жовтні різко скоротився, показавши найбільше падіння за останні вісім місяців. На торгівлю все сильніше тиснуть західні санкції, логістичні перебої та зниження попиту. Про це пише Reuters. Тобто вода камінь точить, але чи багато ще потрібно часу?
Багато часу. Тут дивіться, тут питання навіть не в тому, що Китай зменшує постачання товарів до Росії. Головне, щоб Росія зменшила постачання своїх товарів до Китаю. Я не обмовився, я кажу дійсно так. Товарообіг між Китаєм та Росією в двадцять другому році був приблизно дев'яносто мільярдів американських доларів. Зараз, якщо не помиляюся, під двісті мільярдів доларів. Левова частина – це постачання з Росії нафти, газу, ну, був раніше бензин, керосин, вугілля, деревина і ще там тако по мілочі, коштовне каміння і так далі. А це те, що постачається до Китаю. От якщо буде зменшуватися цей, ці показники, то це означатиме, менше грошей буде йти до Російської Федерації.
Напередодні в Україні вперше засудили окупанта до довічного ув'язнення за розстріл українського полоненого. Росіянин на Запорізькому напрямку розстріляв бійця Зе Ес У з піднятими руками, але за певний час наші відбили позиції і вже от, власне, цей окупант сам опинився у полоні. Чи довічне для нього це достатнє справедливе покарання?
А у нас більшого покарання немає. У нас заборонена смертна кара. Ми ж підписали всі документи, узгодили на, я забув, як воно називається, здається, в Раді Європи.
Ми відмовилися від вищої міри покарання. У нас її немає. У нас ані повішення, ані розстрілів, нічого немає. Найвище, що ми можемо дати, це П Ж, пожиттєве. Це повинні розуміти. А, як варіант, чи піде він на обмін? Важке питання, у мене відповіді немає. А, чи захочуть росіяни його повернути? Судячи з цього, він, я бачив, як він виглядає, це пересічний росіянин, типовий росіянин. Він не є якимось там великим командиром, і чи є бажання у росіян забрати його? Швидше за все, ні, поки що принаймні. Він буде перебувати до кінця свого нікчемного життя в українській в'язниці.
Знаєте, я теж вчора дивилася цю інформацію, і з того, що прочитала, він начебто теж неодноразово був засуджений у себе в країні. Але читаючи коментарі, ну, не знаю, боти, не боти, справжні, пересічні українці, таке покарання обурює людей. Вони просто, ну, вважають, що за на...
Окей, окей, давайте, давайте подискутуємо з вами. Окей, а яке покарання вони б хотіли побачити? Ну, окей, відповідно до...
Ну, те, те, чого у нас немає, те, про що ви вже сказали, що у нас немає смертної кари, але дуже багато.
Якщо ми будемо вводити смерть, смертну кару, вищу міру покарання, то тоді ми не можемо рухатися в напрямку Європейського Союзу. Там вищої міри покарання немає. Якщо ми ще раз з-, з-, поставимо хрест на Європі, скажемо, нам це не потрібно, залишається, ми хочемо вищу міру покарання, будемо тут всіх розстрілювати, саджати. Питання, хто від цього виграє? Я розумію, люди обурюються, але що можна запропонувати? Наші військові не можуть вивести його в підвал і там застрелити, бо ще раз, ми рухаємося в Європу, ми не хочемо бути як росіяни, і ми цим від них відрізняємося.
Я розумію. Просто теж, теж є емоції, і вони... Я розумію, що емоції не повинні керувати, але йдеться про те, що ми його утримуємо там до кінця життя за, за наші ж кошти, а вони можуть так безкарно вбивати. А йдемо ще до однієї такої нашої колишньої громадянки, це Таїсія Повалій, зрадниця, яка хизується тим, що Господь спас її і перевіз до Росії якраз перед війною. В інтерв'ю вона дякує Богу за те, що опинилася в країні-агресорці, називає Росію своїм домом і з гордістю розповідає, що вже після отримання російського паспорта записала нові пісні про мощь страни. У цьому випадку просто в ній, ну, мабуть, говорить любов до грошей, але я хочу запитати, чи спецслужби країни працюють з артистами, які там були чи є популярними? Якщо працюють, то для чого це потрібно?
Ну, вона подякувала Богові, я сподіваюся, що в неї найближчим часом з'явиться можливість зробити це безпосередньо. Подякувати безпосередньо йому за те, що врятував її. А, а ви запитуєте, які спецслужби? Українські чи російські?
Ворожі спецслужби.
Ну, дивіться, а що вона може дати? Ну, вона окей, вона може розказати якісь плітки про українську естраду. Може, може щось старе розказати. Розказати, не знаю, поділитися якимись контактами з українськими політиками або там з тими можновладцями, з якими вона контактувала в той період часу, які висловлювали там пряму або там приховану проросійську позицію, на яких можна вийти і з якими можна там почати спілкування. Може, може скористатися. Що ще? А, в принципі, все. Ну, в принципі, все. Чим таким вона не володіє, якимись знаннями про українські ракети, про українські підводні човни або якісь там космічні човни з шатли, ну, інформації в неї немає. А розказати, поділитися, які сусіди в неї були, де вона там жила, в Кончі-Заспі чи ще десь. Ну, в принципі, все. Але в неї інформація застаріла. Для інформації дуже важливий такий параметр – це своєчасність. Тобто, давай так, ну, щоб для вашої аудиторії було зрозуміло. Якщо ти знаєш, чим завершиться футбольний матч буквально за п'ять хвилин до його завершення, то це шалено важлива інформація. Ти можеш зробити на цій інформації величезні гроші. Якщо ти знаєш, як завершився матч буквально через хвилину після його завершення, то ця інформація нічого не вартує, бо, ну, всі її знають. Тому тут важлива своєчасність та актуальність. Тому пані Повалій нічого такого вже немає.
А загалом, чи ворожі спецслужби вербують артистів і як це відбувається?
Ну, вони цікавляться ними. В ка де бе був цілий підрозділ, п'яте управління, ідеологія, і він залишається і досі в еф ес бе є. Це робота по інтелігенції, по артистах, серед, ну, щоб шукати там зрадників, людей, які працюють на ворожі спецслужби і там роблять свої якісь інформаційні меседжі, то, звісно, їх вербують. Головна мета – це шукати плітки. Плітки про селебрітіс, які товаришують з можновладцями, можливо, там відвідують якісь там вечірки, можливо, якісь там спільні там алковечірки, нарковечірки, можливо, якісь там збочення. Оце спецслужби дійсно цікавить і, в принципі, через них можуть закидувати різні там провокаційні моменти, когось вербувати. Тобто це дійсно така грязюка, але спецслужби там колупаються, їм це дуже подобається. І окремим політикам, що цікаво, дуже подобається потім читати ці плітки, знаходити діаманти, скажімо так, інформаційні діаманти в цих, в цьому бруді, і потім ними користуватися.
Дякую вам за цю розмову. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, був нашим гостем. Дякую ще раз.
Дякую, до побачення.